Урок математики. Сьогодні в нас достатньо багато роботи з вами. Одразу записуємо число класна робота. Напишіть каліграфічне число, яке містить 3 сотні, 7 десятків, 2 одиниці. 372, правильно. До речі, давайте з вами згадаємо. Одиниці – це в нас перший розряд, десятки – другий розряд, сотні – третій розряд. Записали число 372 каліграфічно у рядок. Завдання 1 у підручнику. 45 сторінка. Заміни кожне число сумою розрядних доданків. Дуже просто. Давайте з вами запишемо. 74 дорівнює 70 плюс 4. У відео помилка, трошки нулик забула прибрати. 70 плюс 4. 740. 700 плюс 40. 32. 30 плюс 2. 320. 300 плюс 20. 567. 500 плюс 60 плюс 7. Дуже просто. Кому це завдання зрозуміле, можна зошит не писати. Друге завдання. Доповни кожне число до найближчого розрядного числа. Тобто доповнимо до найближчого. Давайте зараз 78 це 80. Так. Розрядне у нас число. Наступний розряд почався. 780 і 800. Так, наступний розряд уже. 35 і 40. Правильно. 350 і 400. Вірно. 460 і 500. 290 і 300. Правильно. Найближче розрядне число, дітки. Бачите, розряд змінюється. Там у нас було 70, тепер стало 80. Так, дивимось завдання третє. Зменш кожне число до найближчого розрядного числа. 54, 50, 540, 500, 29, 20. Спробуйте зробити наступні самостійно. Тисніть на паузу, не забувайте.
Перевірте себе. Завдання четверте. Заміни кожне число сумою розрядних доданків. Уже знайоме нам завдання, чи не так? 56 дорівнює 50 плюс 6. 68 дорівнює 60 плюс 8. Зробіть, будь ласка, до кінця цю вправу самостійно. Перевірте себе. У п'ятому завданні нам пропонується замінити кожне число сумою двох доданків із заданим першим доданком. Давайте з вами зробимо це завдання так. Якщо воно вам не зрозуміле, ви його записуєте. Якщо ж проблем з цим завданням немає, можна у зошит не писати. От, наприклад, дивіться, у нас 56 треба замінити сумою доданків, але один доданок у нас уже є. От скільки не вистачає 52 до 56? І ви знаєте, 4. 68 дорівнює 6 плюс 62. 430 дорівнює 10 плюс 420. І так далі. Спробуйте зробити усно, можна в себе в голові, так, або на черновичку, кому так зручно. 260 дорівнює 230 плюс 30, правильно, 770. Перевірте, будь ласка, правильність написаного на екрані. У завданні 6 трошки воно ускладнюється. Дивіться, в нас треба знайти суму двоцифрових чисел і трьохцифрових чисел двома способами. Ну, давайте спробуємо з вами. Згадуємо, як ми вирішили це двома способами. Ось у нас 43 додати 28 і число 28 розділили на розрядні доданки. Так? Можемо, тобто ми вже працюємо не з 28, а ось 28. Тобто 43 додати 20 і 43 додати 8. 43 додати 20, ми знаємо, скільки буде? 63, 63 плюс 8 і так далі. Тобто ось так в нас виходить, отаке у нас виходить міркування. А далі в нас 43 додати 28 і розділили не на розрядні доданки, а на зручні доданки. Зручні які? Тобто, бачите, ось розділили на такий доданок, щоб коли сюди додалося, отримало кругле число. А з круглого до круглого числа завжди легше додавати. 43 додати 7 буде 50 і 50 плюс 21. 71. Так. Наступні приклади також спробуйте вирішити таким же способом. Ми працювали з двоцифровими числами, тепер трицифрові числа, але міркування те саме.
Спочатку на розрядні доданки, тепер на зручні доданки. Перевірте, будь ласка, правильність виконання. Це завдання краще записати в зошит. Наступне. Спробуйте виконати ці приклади самостійно. Завдання сьоме. Знайди значення виразів, використовуючи прийом додавання і віднімання числа частинами. З додаванням і відніманням ми з вами вже знайомі, особливо трицифрових чисел. Не повинно виникнути особливих проблем з цим завданням. Це в нас частина домашнього завдання. Її ми вписуємо у класну роботу. Тиснемо на паузу і виконуємо всі ось ці приклади. Завдання восьме. Знайди значення добутків і часток. Ми з вами також тренуємось та згадуємо, як це робити. То це також у нас частина домашнього завдання. Прямо зараз пишемо номер 8 і записали відповіді рішення до цих прикладів. Не забудьте, можна користуватися пам'яткою, яку ми з вами вже багато разів проходили. І наступне, з чим ми розберемось з вами, це буде задача. А задача у нас дев'ята задача. Давайте більш детально про неї пройдемось. Її можна записати у підручник, не підручник, а у ваш зошит. За 4 години роботи генератор витратив 36 літрів бензину. Витрачаючи щогодини однакову кількість літрів, скільки літрів бензину потрібно генератору на 6 годин роботи? Дивіться, задача всім нам уже знайома. Так, ми такий тип задачі. Далі, що нам треба? В нас є? У нас є витрата за одну годину, ми такого не знаємо, це те, що нам треба буде знайти. Час, який нам дається 4 години і 6 годин пізніше, і загальна витрата. От за 4 години роботи, записати можна, він витратив генератор 36 літрів. Так, у нас загальна витрата. Скільки за одну годину ми не знаємо, у нас буде невідомо. І далі, дивіться, нас питається, скільки літрів бензину потрібно генератору на 6 годин роботи. Так? Далі в нас буде у годинах 6 годин. І загальну витрату ми не знаємо, це у нас є ключове питання, але сказано, дивіться, витрачаючи щогодини однакову кількість літрів. Тобто, якщо він кожну годину витрачав однакову кількість літрів, то і коли ми будемо шукати за 6, у нас буде однакова кількість. Тобто, щоб знати витрату за одну годину, коли в нас буде 6 годин, достатньо знати витрату за одну годину, коли в нас буде 4 години. І поглянули уважно, саме просте міркування, дуже швидко, де у нас є два числових значення, то ми можемо там знайти третє. Ще раз перечитала для себе задачу, можна записати поки короткий запис. Що ми можемо знайти? Витрату за одну годину. Правильно, яким чином? Треба загальну витрату поділити на час роботи, і тоді знайдемо витрату за одну годину. Тобто перша дія. 36 поділити на 4 дорівнює 9. В дужках літрів бензину витрачав генератор за одну годину. Якщо тут він витрачав 9 літрів, то й ось тут також 9 літрів. Тож, а тепер, знаючи, що витрату за одну годину і знаючи час роботи, чи можемо ми знайти загальну витрату? Можемо. Для цього треба витрату за одну годину помножити на час роботи, і в нас вийде загальна витрата. Так, 9 помножити на 6 дорівнює 54 літри. Вираз складаємо та записуємо з вами відповідь. А тепер давайте спробуємо розв'язати цю саму задачу, але вже алгебраїчним методом. Ось те саме в нас залишається. Той самий короткий запис, його можна ще раз написати, просто щоб вам було видно. Так. І кому це не зрозуміло, краще записати цей короткий запис. От посерединці прямо можна написати алгебраїчний метод. От такий короткий запис буде в нас, дивіться. Тут все просто, тільки ми складаємо що? Складаємо рівняння. Давайте пригадаємо, що в нас вийшло у арифметичному методі. Бачите, то такі в нас вийшли дії. І як скласти рівняння? Ми міркуємо все так само, але невідому частинку, яку нам ключову треба знайти, а це в нас загальна витрата за 6 годин, позначаємо як невідому змінну. Будь-яку довільну змінну візьмемо А. І тепер ми знаємо, що для того, щоб дізнатися, що нам перше треба дізнатися, згадаємо, як ми там міркували. Перше, що ми можемо дізнатися, це витрату за одну годину. І ми знаємо, що для того, щоб знайти цю витрату, треба загальну витрату поділити на час. Тобто 36 поділити на 4. І ми так і записуємо. 36 поділити на 4. Так, ось у нас буде така дія. Далі ми знаємо, що для того, щоб знайти загальну витрату, треба витрату за одну годину поділити на і помножити на час роботи. Але як нам дізнатися Так, дивіться, А поділити на 6. Все правильно, так? Тобто, щоб дізнатися витрату за одну годину, треба загальну витрату поділити на годину роботи. Ось А поділити на 6. Тільки в нас залишається те, що ми А не знаємо. Ось такий у нас виходить короткий запис рівняння. А поділити на 6 дорівнює 36 поділити на 4. Чому ми поставили дорівнює? Адже ми знаємо, що в нас оці значення, дітки, оці значення однакові. Тож, і поглянули одразу, яке це рівняння? Ускладнене. Ускладнене чим? Виразом. Від цього виразу треба позбутись. Як позбуваємось? Вирішуємо його. А поділити на 6 дорівнює 9. Це в нас просте рівняння. Дивимось. Це в нас дія ділення. Як називаються компоненти дії ділення? Так, згадуємо, як знайти невідомий компонент. У нас це. Угу. Думаємо уважно. І тільки тоді можемо з вами дізнатися, як знайти А. А дорівнює 9 помножити на 6. А дорівнює 54. Обов'язково робимо перевірку, щоб дізнатися, чи правильно ми це все зробили. Таким чином, дивіться, вирішили цю задачу алгебраїчним методом. Записали і ще раз пройшлись по короткому запису. На сьогодні все. Дякую вам за увагу!